Продовжимо говорити про репродуктивне здоров'я в студії кандидат медичних наук, лікар-акушер, гінеколог вищої категорії Лариса Захурдаєва. Пані Ларисо, давайте поговоримо про безпліддя. Тому що, як я читала, що безпліддя в Україні помолодшало. Тобто помолодшало, і статистика показує, що стало більше пар, які або жінок, які через події, які відбуваються в нашій країні, в принципі не можуть стати батьками.
Так, безпліддя, на жаль, дуже актуальна проблема. І ми вже на початку з вами говорили, що е, зараз навіть передивилися, переглянули терміни, коли ми говоримо про безпліддя. Раніше це було два роки ненастання, зараз вже через рік регулярної, регулярного статевого життя і ненастання, без використання контрацепції і ненастання вагітності, ми вже говоримо про безпліддя.
Угу.
Так, дійсно, і молодш, молодих людей значно побільшало. Тут е, теж така неоднозначна проблема, немає однієї причини, чому саме так. Стреси – так, безумовно. Доступність е, різних, е, як би це сказати, е, медик, немедикаментозних, хімічних засобів, да, що за цим е, за собою тягне. Е, наприклад, <clears throat> нікотин, алкоголь, наркотичні засоби. Це, окрім безпосереднього впливу на репродуктивну функцію, це формує певний спосіб життя, який до себе потім долучає всі інші, інші, інші фактори ризику, які катастрофічно впливають на репродуктивну функцію. Тому от робота з дітьми, профілактика – це найбільш ефективне. Ранній початок статевого життя. Коли ми не говоримо про контрацепцію бар'єрну, яка надзвичайно потрібна саме молодим, коли там ми говоримо про передачу інфекцій, які передаються статевим шляхом, тому що велика низка серед них потім, як наслідок, ми маємо трубне безпліддя. Коли не, труби стають непрохідними.
Це через зе пе пе?
Це внаслідок перенесених З П П. Так, є такі інфекції. Причому клінічно вони можуть не дуже і маніфестувати. Жінка може навіть не здогадатися, коли це сталося. Може бути все дуже швидко, все пройшло, або так вяло, тихенько проходило, що десь не дійшла до лікаря, не зовсім зрозуміла, потім все саме пройшло і вже й не треба йти. Але як наслідок труби непрохідні, і ми говоримо про трубно-перитонеальний фактор безпліддя.
Угу.
Ось. Е, оперативні втручання, велика кількість, наприклад, да, там, де е, злукова хвороба формується.
Різні теж можуть бути причини. Чим більше оперативних втручань, тим більше ймовірність формування злук і, знову ж таки, трубний фактор безпліддя. Ендокринне безпліддя.
Злукова хвороба – це спайки?
Спайки, да, спайки теж можуть стати причиною.
Це спайки в трубах.
Спайки в черевній порожнині, вони можуть трубу запаяти зовні або так її скрутити, що фізично яйцеклітина не може туди потрапити.
Mm.
Ендокринний фактор безпліддя, коли ми вже говорили про щитоподібну залозу, ми говорили про ожиріння, ми говорили про гіподинамію. Це теж має велику частку в безплідді. Знову ж таки, чоловічий фактор безпліддя. Чомусь завжди думають, що проблема лише в жінках. Насправді п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, коли ми говоримо про безпліддя, ніколи не одну жінку треба обстежувати, обов'язково пару.
Ну, бувають же ж такі випадки, коли пара живе довго і в них немає дітей, потім вони розлучаються, і в одного, і в іншого за дуже короткий термін народжуються діти, але вже з іншими партнерами.
Так. Так, абсолютно, то є і такий фактор, його називають медики імунологічне безпліддя. Це коли от саме ця пара не може мати спільних дітей. В інших парах вони можуть, кожен із них може народити свою власну дитину.
А може таке?
А ось разом вони не можуть.
Не може. А можуть от ця пара бути абсолютно здоровими, але от не можуть діти народитися і все.
Можуть, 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 можуть. Е, вся справа в тому, що яким не до кінця зрозумілим чином у жінки виробляються антитіла на сперму саме цього чоловіка. І е, оцей контакт, який він е, знаходиться на рівні шийки матки. Там е, слиз, слизова пробка, яка закриває шийку матки, вона містить дуже активні антитіла, які просто не пропускають сперму цього чоловіка на рівні імунної системи.
Ну, щось знають, напевно.
Щось знають.
Точно.
Але я хочу сказати, що, в принципі, на, май, практично на кожен варіант безпліддя, причину безпліддя, існують методи, які лікують. Допомі-, так звані допоміжні репродуктивні технології, які допомагають дуже широко.
Е К З?
Е К З. І зараз, ну це один із синонімів, і зараз велика частина населення сімей користується цими методиками.
От якщо вже заговорили за Е К З, дуже я багато читала, ну я так думаю, що це, можливо, міфи, страшилки. Я, а чого ви посміхаєтесь, ви знаєте, про що я запитаю, да?
Ну, я думаю, що я знаю.
Про те, що е, жінка перебуває перед екстракорпоральним заплідненням в сильній гормональній терапії, і після того, як вона народжує таким чином дитину, через якийсь час в неї може бути онкологія.
Онкологія, на жаль, може бути незалежно від вагітності, в принципі, а тим більше вагітності, індукованої репродуктивними технологіями.
Весь е, фокус в тому, що е, все далі і далі, е, на щастя, розвивається наука, і гормональна терапія стає все більш м'якою і м'якою, але ефективною, вагітність настає. Мало того, зараз велика частина вагітностей за допомогою репродуктивних технологій розвивається в натуральному циклі.
Угу.
Тобто репродуктологи ну, роблять настільки мізерні впливи, але для того, щоб наступила вагітність в природному циклі.
Без стимуляції.
Не роблять штучного циклу, а в природному жіночому циклі. Але для того, щоб визначитися даній конкретній жінці, парі, і, зокрема, жінці, яка саме потрібна схема, да, протокол короткий, довгий протокол, чи це в натуральному циклі, її спочатку ретельно обстежують і обирають мінімально агресивний, отак скажемо, мінімально агресивний метод.
Угу.
І ми маємо багато таких вагітностей.
Ну, технології е, зробили крок вперед, і якщо є мета народити дитину, то і в дев'яноста відсотках, як я зрозуміла, є інструменти, щоб пара народила дитину. Правильно?
Є. Дуже багато в яких випадках медицина вже може допомогти.
Слава Богу.
На щастя.
Профілактика безпліддя, яка вона має бути? Ну, окрім здорового способу життя, тому що от ви назвали нікотин, алкоголь, наркотичні речовини. Да? Ну, здебільшого українці, ну там, не українці, населення будь-якої країни, воно не вживає нікотин, алкоголь, ну, можливо, там на Новий рік шампанського хтось випив, ну, це ж не ті дози, про які, як я розумію, можна говорити. Да? Але, в принципі, не зловживають оцими трьома речами.
Ну, ми зараз з вами будемо говорити про дуже загальні речі. Окрім способу життя, фізичного способу життя, має бути і психологічний комфорт. Ми говорили про стрес-індуковане безпліддя.
Ну, щас, зараз це неможливо.
Абсолютно неможливо, я з вами погоджуюсь. Но тим не менше, дуже пластична психіка. І давайте говорити чесно, і ви, і я, ми в порівнянні з першими місяцями війни ми адаптувалися.
Адаптувалися.
І це вже допомагає нам відновити репродуктивну функцію.
Угу.
А ось соціальний статус родини, країни, оце має величезне значення. Багато дуже жінок приходять до нас з проханням перервати вагітність саме через соціальний статус, на жаль.
Зараз, окрім цього, є ще велика кількість е, жінок, які відкладають материнство, ну, тому що ми розуміємо, що перемога, вона настане. І вона настане ось-ось. Ну, я не кажу про тижні, ми вже на тих тижнях обпеклись на початку повномасштабного вторгнення, коли ми чекали два тижні пройде і все закінчиться. Але, ну, ми розуміємо, що на десятиліття це не, не триватиме, дай Бог. І тому відкладають материнство. Але е, є в цьому сенс? От що ви порадите? Тому що мені здається, що тут, ну, якось два боки однієї медалі, тому що ми то можемо відкласти материнство, але ж наші роки йдуть, і наші можливості завагітніти і виносити і народити здорову дитину, вони ж трошки, ну, не йдуть в ногу з часом, тобто вони в протилежні боки.
Абсолютно, я абсолютно з вами погоджуюся. Це медаль з двома сторонами. І кожна жінка, кожна сім'я має для себе вирішити, наскільки вони, що для них зараз більш тригерним і страшним є, і що вони хочуть. Дійсно ще трошки відтермінувати вагітність або вже народити. І ви знаєте, в нас зараз дуже багато жінок, які навпаки вже, вони розуміють, що треба вже. У нас багато третіх пологів, четвертих пологів. Ось нещодавно у нас народили п'яті пологи, пацієнтка, да, п'яті пологи. Тому тут немає правильної чи неправильної відповіді. Це дуже індивідуальне рішення родини.
Угу. Але якби потім не жалкувати про це рішення. Це треба, ну, зробити його виваженим і думати не... Ну, можливо, воно має бути егоїстично, тому що жінка народжує, да? Ну, вона має не спиратись, як я думаю, на думку когось і не йти на поводу в когось, а все ж таки зробити це виважене рішення для себе. Хоче вона відкладати вагітність, чи вона хоче народжувати сьогодні.
Безумовно.
Правда ж?
Безумовно, жінка має прийняти це рішення, а ми, як медики, ми її підтримуємо в будь-якому її рішенні. Або відтермінувати, призначити адекватну контрацепцію, або навпаки допомогти завагітніти і народити.
А що ви порадите жінкам, які е, планують вагітність? Ну, як планують? Не так на листочку по пунктах розписали, а зрозуміло, що ми не будемо чекати, коли закінчиться повномасштабне вторгнення. Нам потрібно, ну, бо багато хто вирішив жити сьогодні і почали активно діяти. Не тягнути, що колись там буде післязавтра, я піду туди, а через рік я зроблю це. Ні, мені потрібно сьогодні. От що ви скажете тим, хто вирішив вагітніти і народжувати?
Приходьте до нас в наш пологовий, в нашу жіночу консультацію на ось такий звичайний жіночий чек-ап, тобто огляд. І при цьому скажіть, що ви вже плануєте вагітність. Ми спільно з вами виробимо вам вашу індивідуальну ось таку прегравідарну підготовку.
А як це ще раз перекладається, скажіть?
Чекап?
Ні, перед... А,
Прегравідарна підготовка перед вагітністю.
а перед вагітністю, да.
Гравідас – це вагітність.
Я хотіла запам'ятати нас.
<laughs> Да, да, да. Підготовку до вагітності.
Угу.
От, вона для кожної пацієнтки індивідуальна, своя. Тому ми виробимо саме для вас, ми з вами обговоримо ось все те, що ми з вами сьогодні говорили загалом, ми екстраполюємо на цю конкретну жінку.
Угу.
Ось. І разом з вами пройдемо ці обстеження, зрозуміємо і в добрий путь.
А час має значення, за скільки часу потрібно планувати вагітність? За рік, напевно, там, чи за півроку?
Ну, ви знаєте, ну рік може то занадто, якщо ви Так довго, мабуть, я не, не думаю, що прям рік треба буде вам обстежуватися так, щоб зарані. Але за декілька місяців до прийняття вами рішення, що от вже хочу, варто все-таки відвідати лікаря, щоб основні речі перевірити, визначитися, а далі дивитися, якщо вагітність наступила.
Угу.
Ставати на облік і народжувати, якщо ні, тоді шукати глибші причини, чому ні.
Наступила, а якщо ні? А, якщо вагітність наступила, це добре. І якщо вагітність не наступила, то все можна вирішити, вилікуватись, пролікуватись і все ж таки йти народжувати, правильно?
Майже все.
Але є велика кількість людей, які бояться ходити до лікарів, до, а, до лікарів. Неважливо, які це лікарі, чи це стоматологи, чи це гінекологи, тому що я знаю е, одну дівчину, яка прийшла на огляд профілактичний через сім років. І коли я почула сім років, кажу, як це ти, ну як сім років не ходити до лікаря? Ну, це така, це її особиста справа, але все ж таки. Що ви скажете щодо, от ви сказали, чекап, зараз величезна кількість лабораторій, не будемо їх називати, вони пропонують оці чекапи, і гінекологічні чекапи, і е, про е, вірити своє репродуктивне здоров'я, все, що хочеш. От е, є ж такі, хто самостійно пішли, перевірились, подивились, а все добре, поїхали. Або все ж таки не треба цього робити. Треба йти, якщо вже запланували, і підходити серйозно, то спершу до лікаря, а потім на пакети до клініки чи до лабораторії.
Ось другий варіант значно більш практичніший, тому що з'ясується, що те, що вам пропонує лабораторія, вам не все потрібно, лише частина від того, ви зайві кошти використаєте, а воно вам не потрібно. Або навпаки, в конкретно вашому випадку треба з лабораторного чек-апу лише третину, але інше обстеження пройти.
Угу.
Тому лікар, коли з вами спілкується і вивчає вашу історію, він вам сформулює індивідуальний оцей чек-ап ваш.
Угу.
А лабораторії, вони все ж таки, як будь-яка приватна установа, вони орієнтуються на середнього пацієнта, середню ситуацію, середньостатистичну.
Пацієнт.
І да, якщо ваша ситуація дійсно середньостатистична, вам цього буде цілком достатньо.
Угу.
А якщо ви раптом з'ясується, що ви не середньостатистична, а я повторюю постійно, жінки не середньостатистичні, вони унікальні кожна. Тому все ж таки я вам раджу звертатися спочатку до лікаря, а потім проходити ті обстеження, які ви з ним обговорите.
Угу. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Я думаю, що ми зараз придумаємо, поки ви ще не пішли, ще одну тему, зустрінемось з вами <laughs> найближчим часом ще поговоримо. Е, можливо, я поставила не всі запитання, які е, хотіли б почути наші слухачі. Ви під ефіром цим можете їх поставити на Фейсбуці, на Ютубі, Ми будемо викладувати цей ефір, тому якщо когось щось цікавить, будь ласка, напишіть наступного разу, коли ми побачимось з пані Ларисою, я відкрию і поставлю ці запитання, тому що, ем, можливо, хтось соромиться, можливо, в когось немає можливості запитати. Да? А от є у нас пані Лариса в ефірі, чому б не скористатися цією можливістю і не запитати, і не отримати відповідь? Правильно? Правильно. Дуже вдячна вам за це інтерв'ю.
Дякую за те, що запросили і дозволили підняти таку актуальну тему. І дякую слухачам, хто дослухав до кінця, і все ж таки запрошую за будь-яких обставин і за будь-яких приводів приходити до нас в другий пологовий будинок номер два міста Києва і отримати якісну допомогу.
Дякую. В студії була заступник директора з медичної частини пологового будинку номер два міста Києва, лікар акушер-гінеколог вищої категорії, кандидат медичних наук пані Лариса Захурдаєва.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.